Медична реформа на Вінниччині знищила вузькопрофільних спеціалістів через вимогу створення первинної ланки невропатологи, педіатри та кардіологи. Щоб зберегти роботу, почали перевчатись на сімейних лікарів. Тож у маленьких містах тепер бракує фахівців. У Ладижині вже п'ять років намагаються забезпечити лікарню анестезіологами, хірургами та психологами. І для того, аби вони приїхали до міста, як молодим, так і досвідченим лікарям, пропонують реальні блага – премії, доплати і, найголовніше – житло.
Невеличкою, поки мало обладнаною, але власною квартирою не натішиться офтальмолог Тетяна Панчук. Жінка – одна з шести лікарів, які пристали на пропозицію адміністрації Ладижина і приїхали працювати до міської лікарні. За це їй виділили житло.
Це наша кухня, це наша газова плита. Ми тільки переїхали, ми тут тільки облаштовуємося на новій квартирі.
Через медичну реформу найпопулярніший факультет у вишах – сімейна медицина. Як наслідок, медзакладам невеликих міст бракує лорів, невропатологів і кардіологів. Окрім того, лікарям майже вдвічі збільшили навантаження.
Навантаження йде досить значне. Чому? Тому що двадцять чотири тисячі населення міста. На сьогоднішній день по вузьким спеціалістам ще нагрузки йдуть ті, що дуже багато профоглядів.
З цих причин Ладижин відмовився від упровадження медреформи. Аби центральна лікарня міста поповнилась вузькопрофільними спеціалістами, у міськраді п'ять років вели переговори з медичними вишами. Вигадували будь-що, аби привабити фахівців. Давали оголошення про вакансії в усіх областях України та обіцяли квартири. Зусилля не були марними.
Раніше було, да. Тоді проблеми були, дуже великі черги було. Зараз вже краще. Можна, да, на прийом записуйся, береш талончик, без проблем, приходиш на свій час.
Окрім квартири в Ладижині, приїжджим фахівцям дають премії та надбавки до зарплати, а найталановитішим студентам-медикам спонсорують інтернатуру.
Можемо надавати їм земельні ділянки під забудову, під житлову забудову. Сьогодні ми виділяємо квартири молодим спеціалістам. Сьогодні ми преміюємо молодих спеціалістів. Ми готуємо трьох інтернів за рахунок місцевого бюджету для подальшої роботи в нашій лікарні.
З кожним медиком укладають договір, і якщо хірург чи кардіолог відпрацював у лікарні десять років, він цілком законно може приватизувати квартиру. Зараз Ладижин шукає ще чотирьох лікарів. І, як кажуть у медзакладі, їхня кількість може збільшуватись, бо переважна частина фахівців уже пенсійного віку. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ай сі ті ві.